КНП «Прилуцька міська стоматологічна поліклініка» виносить на ваш розгляд та затвердження фінансовий план змінений на 2023 рік. Зміни відбулися в частині перерозподілу між кварталами в зв'язку з тим, що не було ще фінансування по місцевому бюджету. І ті кошти, які були не використані в попередніх кварталах, переносилися на наступні квартали. Таких більше змін ніяких не було.
Якісь є запитання? Нема, давайте голосувати. Вам треба дякувати, що ви такі зуміли вистояти. І сьогодні вже по зарплату ви не звертаєтесь до міської ради. Заробляєте. За сім рішення приймається. Наступне питання ваше.
Звіт по виконанню фінансового плану за другий квартал 2023 року. За другий квартал 2023 року було отримано доходів 903 тисячі 100 гривень від надання платних послуг. За другий квартал також було понесено видатків на суму 831 тисячу. Зменшено нашу податкову заборгованість протягом другого кварталу на суму 252 тисячі 700 гривень. Зараз на даний момент ще зменшено на 394 тисячі 500 гривень. І залишилося в нас 250 тисяч, ми думаємо, до кінця року ми її погасимо.
Треба подякувати. Вам треба подякувати вашому головному лікарю, вашому керівнику треба подякувати, вам усім, вам бухгалтерії подякувати, що ви вмієте таки без фінансової підтримки міської ради, ви вмієте жити, виживати і працювати. Ми вам за це дякуємо. Давайте підтримаємо. За сім рішення приймається.
Дякую.
А ми від міської ради ми вам фінансуємо на надання послуг для пільгової категорії?
Так, це вже в серпні місяці.
Є. Іде фінансування, так?
Так.
І ви ці кошти встигаєте використати?
Ну, <laughs> ще не знаємо, поки що вже трохи
Але треба тоді телефонувати до учасників бойових дій, щоб вони приходили.
люди, ну, як ні, ми так, ми визиваємо, у нас же є реєстри, і ми по них визиваємо людей.
Угу. Щоб ви встигли використати ці кошти. Дякуємо вам за роботу.
Дякую.
Розглядаємо наступне питання. Олександр Іванович, здається, ваше питання, так?
Шановні члени виконавчого комітету, на виконання доручення начальника обласної військової адміністрації від 19 вересня всі територіальні громади повинні створити відповідні комісії з обстеження щодо втрат сільськогосподарських тварин, бджолосімей, сільськогосподарської техніки для фізичних осіб-підприємців, які можуть бути пошкоджені внаслідок агресії Російської Федерації проти України. Тобто ми створюємо дану комісію, склад у проєкті рішення.
Зрозуміло. Нема запитань? Нема, прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання. Наталія Олександрівна про передачу майна. Угу.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропоную проект рішення про передачу майна. Цим проектом рішення ми передаємо на баланс комунального підприємства Прилуки тепловодопостачання лічильник води, який перебуває на балансі управління освіти.
Нема запитань? Давайте голосувати. Це рішення приймається за всім. Наступне питання ваше.
Наступний проект рішення – це про затвердження акта приймання передачі майна. Перше питання: ми передаємо медичне обладнання на центр первинної медико-санітарної допомоги. Це медичні концентратори і концентратори медичного кисню. І в другому пункті це ми передаємо на баланс комунального некомерційного підприємства Прилуцьку центральну лікарню кріогенний газифікатор.
Так, ви ж повинні ще розказати, що це за обладнання.
Медичне обладнання, це медичний кисневий концентратор кількості 15 штук і концентратор кисню кількості 14 штук, який рішенням Ради було передано і Чернігівської обласної ради, рішенням Прилуцької міської ради було прийнято, що прийняти на баланс територіальної громади міста Прилуки. Цим рішенням ми прийняли і тепер передаємо це на баланс Прилуки
Наша лікарня.
нашій лікарні, первинно медичний центр.
Угу. Первинка і вторинка. Так.
А друге питання – це кріогенний газифікатор центральній міській лікарні.
Це вторинка. Так. Це зрозуміло. Всім зрозуміло? Давайте проголосуємо. Ви повністю розказуєте. Ми це знаємо, але не всі члени виконавчого комітету знають.
За 7 рішення приймається. Дякуємо вам. Наступне питання, Олег Борисович, про нагородження почесної грамоти виконавчого комітету.
Всім доброго дня. <clears throat> Пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Прилуцької міської ради з нагоди Дня захисників і захисниць України, а саме працівників Прилуцького РТЦК та СП та колектив Прилуцького районного управління Головного управління ДСНС України в Чернігівській області.
Перед вами є клопотання є?
За поданням керівників даних установ.
Так. Давайте підтримати. За 7 рішення приймається. Ну, до цих грамот кошти. Давайте голосувати. 400 гривень.
Доброго дня.
Давайте голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання ваше, Ігорю.
Дякую. Депутат обласної ради Халімон надає кошти у розмірі 70 тисяч гривень для міської лікарні для хірургічного відділення для зміцнення матеріально-технічної бази. Депутати обласні нам допомагають.
Це Халімон Оксана.
Та Оксана Халімон. Да, Оксана Анатоліївна. Прошу, будь ласка, підтримати.
Угу. Давайте. Це для центральної міської лікарні, так?
Так.
Так. Наступне питання.
Також депутат обласної ради Лічман надає грошову допомогу громадянам нашого міста відповідно до їхніх звернень. Прошу, будь ласка, підтримати.
Добре, давайте підтримати. Рішення приймається. Наступне.
Дякую. Також чергове рішення про виділення коштів. Прошу затвердити кошторис витрат на придбання квітів для проведення загальноміських заходів.
Тут розписано все. Давайте підтримати.
Рішення прийнято.
Дякую.
Я вам дякую. Віктор Михайлович, будь ласка. Хотіла казати до дошки. <laughs> Хотіла казати до дошки.
Про влаштування пам'яті захисників України. Тимчасово встановити
Алеї пам'яті, Віктор Михайлович. А, вшанування пам'яті, так.
пам'яті, да.
Це далі алея йде.
Тимчасово встановити в центральній частині парку Центральний, він у нас так називається, по рішенню сесії, <clears throat> металеві конструкції з фотопортретами загиблих, померлих захисників і захисниць України внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. <clears throat> Мешканців Прилуцької міської територіальної громади. Згідно план схеми додається.
Ну, ви бачили, де?
Да.
Просимо погодити. Рішення прийнято. Дякуємо. Валентина.